Що ж робити в тому випадку, якщо все ж таки невролог поставив діагноз гіперактивності? І як з цим далі працювати? Найголовніше для батьків не панікувати, а лікуватися. Підключити, окрім медикаментозного лікування, яке є обов'язковою умовою, тому що дуже багато людей не хочуть його застосовувати, але, на жаль, воно необхідне. Важливо, окрім цього, ще отримувати психологічну допомогу. Дуже добре працює нейрокорекція. Це комплекс вправ, коли дитину нормалізують через тіло та роботу з тілом. І найголовніше, що я ще завжди раджу батькам, це звертатися за психологічною допомогою для них самих. Тому що гіперактивна дитина дуже виснажує, забирає багато енергії, а батько чи мати, які перебувають на нулі емоційних сил і не мають енергії, у них емоційність може навпаки зашкалювати. Ми будемо зриватися на дитині, і, на жаль, терапія не дасть нічого хорошого, якщо вдома буде саме така деструктивна атмосфера, яка не приймає цю проблему. Важливо також, щоб середовище знову ж таки було приймаючим, пояснити всім родичам, що так, є така проблема, і знайти єдиний шлях вирішення. Сюди дуже важливо також додати велику кількість ну, тактильного контакту, тому що для таких дітей дуже важливі обійми, щоб їх цілували, адже для них головне ж відчувати себе і своє тіло. Ще я раджу таким дітям дуже часто віддавати їх у спорт. Але при цьому важливо розуміти, що таким дітям протипоказані командні види спорту, змагальні види спорту. Для них ідеально підійде будь-яке заняття, де потрібна хороша концентрація уваги. Це карате, ушу, сюди відноситься кінний спорт. І взагалі ідеальним для них буде плавання, тому що, як я вже казала, плавання стимулює заспокоєння нервової системи, дає те саме розслаблення і до того ж підвищує концентрацію уваги. Також для них дуже важливо, щоб був порядок, тому що якщо дитину з цим синдромом не залучати до якоїсь відповідальності та організованості, то в кімнаті як мінімум буде панувати хаос і безлад. Тому я завжди раджу батькам, якщо це зовсім маленькі діти, ми беремо, купуємо коробки і наклеюємо на них стікери із зображенням того, що ми складаємо в цю коробку. Для старших дітей, в принципі, той самий метод, тільки ми вже підписуємо, що сюди ми складаємо, наприклад, ляльок, сюди ми складаємо машинки, сюди ми складаємо кольорову крейду і так далі. Тобто це допомагає їм організовувати свою кімнату, а звідси організовувати своє життя, і концентрація тієї самої уваги підвищується. Крім того, там, окрім психологічної терапії, я завжди раджу батькам займатися з дітьми вдома, тому що це також має дуже вагомий вплив.
Тобто вдома ми займаємося розвитком уваги, пам'яті, логіки, рахуємо. Тобто це також те, що стимулює мозок працювати активно і активно. Дуже важливо також пам'ятати, що, на жаль, цей синдром часто можуть ігнорувати, знову ж таки, під впливом старшого покоління, яке каже, що діти це переростуть. Ой, тато його був такий самий, у нього це мине. На жаль, так, багато речей наш мозок компенсує з віком завдяки тому, що він також розвивається, і відділи головного мозку дозрівають до певного віку. Але навіть якщо дитина переросла якусь гіперактивність, то дефіцит уваги у дорослому віці також може проявлятися. І це саме ті дорослі люди, які не можуть зосередитися, у них виникають проблеми на роботі та подібне, на жаль.